Бачите, які гарні густі наші самшити. Це не магія, це своєчасна війна з самшитовою вогнівкою. Цей непомітний метелик відкладає яйця просто в крону. Гусінь поїдає листя до скелету, і за кілька днів кущ перетворюється в голий дріт. Але ми не чекаємо біди і використовуємо комбіновану стратегію. Проклейм паралізує гусінь майже одразу. Після обробки вона гине протягом однієї-трьох діб. Безпечний для бджіл та діє по листю, саме яке обробили. Актелік – це дуже сильний препарат, який пробирається навіть в важкодоступні місця всередині куща. Гине як і гусінь, так і дорослі комахи. Він дуже токсичний, тому його треба застосовувати обережно в безвітряну погоду. Енджіо – це системний подвійний удар, де один компонент діє на контакт, а інший всмоктується в рослину. Ми чергуємо ці препарати кожні три-чотири тижні і використовуємо їх з квітня по вересень. Тому наші самшити зелені, живі та щільні.